Коли ми чуємо фразу «приватна армія», то, зокрема і через війну в Україні, можемо пригадати П В К «Вагнер». Теоретично кадирівців хтось згадає Blackwater або британську WatchGuard International. І усі вони виглядають десь так. Топове забезпечення, техніка. Частково так і є. Більшість приватних армій у світі мають краще забезпечення, ніж регулярне військо. Адже за допомогою таких найманців можна вести бій у будь-якій точці планети, офіційно не втягуючи при цьому цілу країну у війну. Саме із цією метою на світ і з'явилися П В К. І, до речі, з найманців з'явилися приватні охоронці. Найпопулярніший приклад станом на сьогодні – це Ю Ес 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 – секретна служба США, яка займається охороною президента. Але таку приватну армію охоронців має не лише глава Білого дому. Послугами приватників також користується і глава католицької церкви Папа Римський. Правда, його бодігарди не називають себе спецагентами, не використовують для роботи якісь спеціалізовані гаджети і зовсім не нагадують машини для убивства. Більшість часу вони в обладунках гуляють Ватиканом з мечем та алебардою. Станом на сьогодні це найменша і найстаріша армія у світі, яка виконує роль оборони. Та й називають їх по-різному: папська армія, охоронці Ватикану, швейцарська гвардія, врешті-решт. Однак їхня повна і офіційна назва – піхотна когорта швейцарців священної охорони римського папи. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. І я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео я розповім вам про охорону Папи Римського. Як і чому на світ з'явилася швейцарська гвардія? Чи доводилося їм взагалі брати участь у бойових діях? Як вони супроводжують папу в міжнародних подорожах? Хто може стати охоронцем престолу? І чому швейцарських гвардійців називають найкольоровішою армією світу? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу. Як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Ви прекрасні, і завдяки вашій допомозі канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну а поки ви побігли підписуватися, я розкажу вам історію. Перші згадки про швейцарську гвардію з'явилися у тисяча п'ятсот шостому році. Тодішній папа Юлій Другий для захисту себе і держави попросив у Швейцарії надати йому охорону в кількості двісті людей. У ті часи це було звичним явищем для країни. Швейцарія, хоч і була бідною державою, але славилася своїми воїнами, які працювали найманцями по усьому світу. Для них це був звичний спосіб заробити грошей. А відслуживши у Ватикані, найманці могли вирішити залишитися при папі чи покинути Ватикан і рухатися далі. Більшість усе ж залишалася, адже за послуги охорони їм платили непогані гроші. Все ж таки гвардійці охороняли людину, яку у шістнадцятому столітті вважали ледь чи не всесильною. Але повернемося до папи Юлія Другого. двісті охоронців, які він просив із самого початку, йому не дали. Із швейцарського кантону Урі до Ватикану перебралися сто п'ятдесят найманців. Вони стали першими охоронцями римського папи І Ватикану загалом. Тож двадцять друге січня тисяча п'ятсот шостого року вважається днем заснування швейцарської гвардії. І станом на сьогодні це найстаріша приватна охоронна компанія у світі. Їй уже більше як пів тисячі років. Історія швейцарської гвардії папи чітко демонструє якості цих людей. Вони служать люто і віддано. І саме з такими принципами ми служимо Святому Отцю і католицькій церкві уже понад п'ятсот років. Навички бійців швейцарської гвардії знадобилися аж за двадцять років після створення у тисяча п'ятсот двадцять сьомому. Тоді священний престол очолював Джуліо Медічі або папа Климент сьомий. Історики називають його одним із найбільш нездалих пап в історії. Його понтифікат тривав одинадцять років, і усі ці одинадцять років його переслідували невдачі і поразки. Зокрема, й через те, що, не маючи жодних дипломатичних скілів, він влізав у політичні союзи, сварки і змовницькі історії. От вам приклад. В середині тисяча п'ятсот двадцятих років Климент сьомий почав переговори із Францією, Венецією і Міланом. Вони виступали проти династії Габсбургів, які розвивалися і розросталися з нереальною швидкістю. Мало того, що він почав ці переговори, так папа ще й примудрився покритикувати короля Карла П'ятого. Щоб ви собі розуміли, на кого він стрибнув, то повний титул Карла П'ятого звучить так: імператор Священної Римської імперії, король Іспанії, Німеччини, Італії, Неаполя, ерцгерцог Австрійський, герцог Штирії, Каринтії і Крайни. Армія Карла П'ятого рушила на Рим. Ті події отримали назву «Римська різанина» або «Грабунок Рима». Це були найбільші руйнації, убивства і грабунки за усю тодішню історію престолу. І це був єдиний випадок, коли швейцарські гвардійці вступили у бій. Поки частина евакуювала папу в безпечне місце, частина протистояла армії Карла П'ятого. Зі ста вісімдесяти дев'яти гвардійців у бою загинули більше ста сорока. Папа вижив, а через сім місяців після тих подій визнав право Карла П'ятого на імператорську корону. Звідтоді, від тисяча п'ятсот двадцять сьомого року і до сьогоднішнього дня швейцарські гвардійці більше не брали участі у бойових діях. Навіть дрібних сутичок не було. Бути відповідальним за безпеку понтифіка – це для нас великий привілей. Ми пишаємося цим. Для того, щоби сповна нести на собі відповідальність усієї цієї місії та виклику, потрібно багато тренуватися. Фізична підготовка – це не єдиний критерій відбору до лав швейцарської гвардії. На цю посаду нових кандидатів набирають кожних два роки. І є кілька головних критеріїв набору. На службу беруть виключно чоловіків, громадян Швейцарії у віці від дев'ятнадцяти до тридцяти років. Обов'язкова вимога при цьому – досвід військової підготовки. Попри те, що охорона Папи Римського – це нереально відповідальна робота, платять гвардійцям, грубо кажучи, копійки. Від тисячі трьохсот до тисячі п'ятисот доларів на місяць. Це найновіша інформація станом на дві тисячі шістнадцятий рік. Але більше їм і не потрібно. Весь час вони проводять у Ватикані. Їх годують, одягають, забезпечують страхуванням і необхідними ліками, оплачуваними відпустками, ну і так далі. Це як звичайна робота, але з розширеним пакетом послуг. Зарплата тут виключно для галочки. Але треба розуміти, що ті люди, які хочуть стати охоронцями Папи Римського, ідуть на цю посаду не за зарплатою і навіть не за кар'єрою.
Це святий обов'язок для них. Вони готові віддати за папу своє життя і виконувати будь-які його накази. Хоча, як показує практика, понтифік не віддає наказів. Тому усе, що вимагається від гвардійців, охороняти Ватикан, поки папа на базі, або ж супроводжувати його під час міжнародних подорожей. А у вільний час вони можуть робити все, що хочуть. Правда, тільки у межах Ватикану, щоб у випадку екстрених ситуацій бути на поготові. Стати гвардійцями можуть лише неодружені і віддані римокатолики. Одружитися вони можуть у двадцять п'ять років, після того, як відслужать папі впродовж п'яти років. Мінімальний термін служби понтифіку – двадцять шість місяців. До речі, неофіційно швейцарських гвардійців називають найкольоровішою армією світу. Ну, це дійсно так, їхня форма найяскравіша зі всіх і не має жодного практичного призначення. Крім того, повністю весь комплект складається зі ста п'ятдесяти чотирьох елементів, які придумали ще у далекому тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Туди входить меч, алебарда, обладунки, різні прикраси, нашивки і медалі. Загалом усе вбрання, наприклад, парадне, важить близько восьми кілограмів. Це без зброї і без обладунків. Кожен комплект форми шиють на замовлення під кожного гвардійця. Треба, щоб вбрання ідеально сиділо. Загалом у них чотири різні комплекти: два парадних, один щоденний і форма для тренування. Остання мало чим відрізняється від вбрання спецназу, там нічого особливого. А от всі інші – це вишуканий стиль. Мало того, що вони найстаріша П В К, так можна сказати, що й найбільш стильна у тому числі. А ще гвардійці мають доволі цікаві металеві шоломи із різнокольоровим пір'ям. Колір залежить від дня, свята і навіть від статусу охоронця. Кілька років тому ті незручні металеві шоломи замінили на пластикові, надруковані на три де принтері. Вони, зрозуміло, що легші і комфортніші у використанні. Кожен комплект форми швейцарського гвардійця унікальний. Процес виготовлення займає до тридцяти годин. Майстер шиє форму під кожного охоронця окремо. Травень тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року ледь не став чорним днем для католиків усього світу. тринадцятого числа папа Іван Павло Другий їхав площею Святого Петра у своєму відкритому автомобілі. І раптово із натовпу з'явився чоловік, який вистрілив у понтифіка, серйозно його поранивши. Ніхто з охорони цього не помітив. Це сталося раптово і нереально швидко. Ніхто до сьогодні не знає, як зловмиснику взагалі вдалося пронести зброю і наблизитися з нею до католицького глави. Тим не менш, як виявилося згодом, той чоловік був членом турецького терористичного угрупування «Сірі вовки». Його затримали і кинули за ґрати із терміном довічне. Хоча отриманого терміну він не відсидів. Коли папа одужав, то перше, що зробив, навідався до свого нападника у камеру. У них була приватна бесіда, після якої його випустили із в'язниці і депортували до Туреччини. Ця історія з нападом на понтифіка залишалася розмитою впродовж двадцяти років. Хоча із самого початку всі думали, що спробу убивства папи замовили агенти ка ге бе. І це було цілком логічним припущенням, адже Іван Павло Другий мав дуже великий вплив на комуністичну Польщу. І це саме він став однією з причин, через яку полякам вдалося скинути із себе комуністичні кайдани. Розслідування цієї справи провели аж у нульових роках. Тоді італійці дізналися, що за замахом дійсно стояли КГБшники. Щодо охорони, їм знатно прилетіло, адже вони розслабилися. Ніхто ж подумати не міг, що у світі знайдеться людина, яка захоче вбити папу римського. Тому змінилися протоколи безпеки. Якщо раніше швейцарських гвардійців вчили радше задля церемоніальних цілей, то з того моменту акцент зробили саме на охороні понтифіка під час його поїздок і контактів із людьми. Головне завдання – нікого і ніколи не підпускати до папи. Хоча, як покаже історія, ці завдання вони виконують так собі, м'яко кажучи. У понтифіка влучили дві кулі: одна у живіт, інша у ліву руку. Його терміново доправили до лікарні, де робили операцію впродовж п'яти годин. Це був перший випадок в історії, коли тероризм з'явився у Ватикані. Після того, як папу виписали з лікарні, Ватикан розробив нові протоколи безпеки. З'явився папамобіль – транспортний засіб із куленепробивним склом, який перевозить понтифіка через натовпи. Спроба убивства тисяча дев'ятсот вісімдесят першого змінила абсолютно все. Замах на папу став поворотним моментом в історії швейцарської гвардії. Окрім нових тренувань і протоколів безпеки, у них нарешті з'явилася вогнепальна зброя, бо до того вони ходили з мечами і алебардами. На курсах підготовки, окрім стрільби, їх вчили історії, пояснювали, як убили Кеннеді, а як убили Мартіна Лютера Кінга, і головне, як охороняти папу, щоб він не повторив їхньої долі. Кейс папи Івана Павла Другого теж ретельно вивчали, аналізуючи помилки своїх попередників. З появою папамобіля охороняти понтифіка стало простіше. Окрім куленепробивного скла, яке витримує чергу з автомата Калашникова, його ще й оточують охоронці з усіх боків. Якщо уже папу неможливо застрелити, то авто можна перекинути чи підкинути щось. Це виглядає трохи дивакувато, але іншого виходу немає. Тільки так можна вберегти папу римського від потенційних замахів. Але безпека папи насправді залежить не лише від швейцарських гвардійців, а й від нього самого. Тому теперішнього папу Франциска охороняти особливо важко. Практично усі, хто з ним або на нього працювали, називають його одним із найбільш проблематичних понтифіків. Усе через його відкритість. Франциск відмовляється одягати захист або їздити в авто з броньованим склом. Натомість обирає автівки із відкритим дахом. Якраз такі, у якій убили Кеннеді і ледь не вбили Івана Павла Другого. Але це ще не все. У кожного папи є маршрут руху під час подій. Так безпечніше, і охорона до всього готова. А Франциск дуже любить звернути зі свого маршруту і зайти у натовп до людей, щоби привітатися. Так він демонструє свою відкритість до вірян. Але, думаю, не треба пояснювати, що у такі моменти з ним може статися абсолютно усе. Ти ж ніколи не знаєш, хто перед тобою і що в людини в голові. Хоча, можливо, він зовсім не переживає за свою безпеку, бо знає, що йому нічого не загрожує. Щоби стати у чергу людей, які хочуть побачити понтифіка, потрібно пройти ретельну перевірку. І цим уже займається не лише швейцарська гвардія, але й спецслужби. Тож пронести у натовп зброю чи хоча б щось, що теоретично може завдати шкоди папі, нереально.
Тому понтифік і почувається настільки вільно. Папа Франциск ніколи не хотів стояти за куленепробивним склом. Його зняли і зробили для нього щось на кшталт пікапа. Коли він подорожує, то не любить здаватися людям недоступним понтифіком, який катається на дорогих великих машинах. Він надає перевагу дешевим автівкам. У дві тисячі п'ятнадцятому році Франциск став першим папою, який виступив перед Конгресом США. Без перебільшень, подія історичного масштабу. Але стривожив усіх зовсім не цей факт, а той, що понтифік, як завжди у своєму стилі, порушив усі протоколи безпеки. До Конгресу він мав добиратися на своєму броньованому авто. Ключове слово «мав». Натомість він обрав невеличкий, звичайний автомобіль марки «Фіат». І спецслужби папи, і спецслужби США настільки оточили його «Фіат» своїми броньованими авто, що до глави католицької церкви точно ніхто би не пробрався. Але його поява у «Фіаті» мала подвійну мету насправді. З одного боку, це демонстрація відкритості і простоти. А з іншого, треба пам'ятати, що Святий Престол – це не лише про релігію, а й про політику також. Вибір транспортного засобу відображає прихильність папи Франциска піклуватися про навколишнє середовище. Його енцикліка про зміну клімату під час поїздки до США, виступу в ООН були зосереджені на необхідності піклуватися як про довкілля, так і про бідних. Політично підкований і кмітливий Ватикан, напевно, хотів би уникнути того факту, що папу побачили б у бензиновому автомобілі. А під час своїх робочих, незакордонних поїздок Франциск взагалі використовує Ford Focus. Не броньований, не наворочений, звичайний автомобіль. Повертаючись до візиту у США, в американських ЗМІ вчинок папи називали хоч і благородним, але вкрай небезпечним. Адже він, демонструючи свою відкритість, міг запросто спровокувати напад. Однак, крім гвардійців та секретної служби, для забезпечення правопорядку працювали не лише спецназівці, але ще й поліція із собаками. З такою кількістю охорони папа міг пересуватися вулицями США хоч пішки. Зрештою, його робота бути з людьми, а не постійно думати про те, чи хтось зараз вистрибне на нього зі зброєю в руках. Поки він торкається людей, цілує немовлят чи тисне руки старшим людям і підходить до травмованих, він не думає про безпеку. Його абсолютно не цікавить питання, у безпеці він чи ні. А трапитися може будь-що. Сьогодні відомо про щонайменше чотири випадки, коли швейцарські гвардійці втрачали пильність і до папи вдавалося пробиратися. На щастя, без летальних випадків. У дві тисячі дев'ятому році під час однієї із мес папу Бенедикта збила з ніг одна із прихожанок. Вона перестрибнула через загородження і потягла понтифіка за рясу. Він не встояв на ногах і впав. У дві тисячі одинадцятому до папи посеред служби підійшов хлопчина. Гвардійці, до речі, не зупиняли його, але ніхто не зрозумів, як і звідки він взагалі з'явився. Чи на місці не було охорони, чи вони просто його не помітили. А був і випадок, коли під час поїздки на папамобілі до авто підбіг чоловік, схопив понтифіка за руку і міцно тримав. Гвардійці не реагували, просто спостерігали за тим, що відбувається. І коли папа дав зрозуміти, що не може звільнити свою руку самостійно, лише тоді втрутилися. Тому, як би охорона папи римського не розповідала про те, що вони двадцять чотири на сім на поготові і пильнують за папою всюди і завжди, без проколів не обійтися, ідеальних спецслужб не існує. Бути гвардійцем – це пригода. Пригода, яка того вартує насправді. Це ніби зустріти Христа. Ми не знаємо, куди уся ця служба нас заведе, але це однозначно дуже екстраординарно. Адже віра надає життю унікальної якості і барв.
Охорона Папи Римського – це не лише гвардійці, а й сучасні технології. Пробратися непоміченим на територію Святого Престолу сьогодні не вийде. Навіть якщо вдасться обійти патрулі гвардійців, то камери спостереження ще ніхто не відміняв. А загалом Ватикан можна назвати, мабуть, одним із найбільш захищених місць на землі. Їхні методи охорони, оборони і спостереження настільки серйозні, що про них немає інформації. Навіть у Білому домі говорять і розповідають про те, хто, що і як охороняє Білий дім. А от Ватикан тримає усе в таємниці. Хоча на територію Білого дому вже щонайменше двічі пробиралися, а от незаконно провідати Папу Римського наразі ще ніхто не ризикував. Єдина загроза для Папи Римського, коли він у Ватикані, це терористи. У дві тисячі чотирнадцятому році понтифіку почали погрожувати бійці Ісламської держави. До речі, випуск про них ось тут. Глянете, як матимете час. Тоді в Італії оголосили загальнонаціональну терористичну загрозу, а в небі над Ватиканом посилили повітряне патрулювання. Будь-які польоти безпілотників чи дронів, крім військових, були заборонені. В уряді країни навіть попередили населення про можливі терористичні акти у посольствах, біля консульств і закликали народ не збиратися великими групами, щоби в разі теракту уникнути великої кількості жертв. ІДІЛ може влаштовувати теракти на об'єкти, які вони називають чутливими цілями, у Римі та інших містах. Під прицілом зараз церкви, вокзали та аеропорти. Тоді обійшлося без жертв, без терактів і без загроз. І коли у Ватикані зрозуміли, що папі нічого не загрожує, посилене патрулювання і тривогу прибрали. Але швейцарські гвардійці продовжують тримати руку на пульсі. Вони й надалі стежать за тим, щоб папа був у безпеці. Як кажуть самі гвардійці, вони служать главі католицької церкви правдою, вірою і готові віддати за нього життя у будь-який момент. Як ви вже знаєте, швейцарську гвардію в бою бачили всього один раз у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році. І хоча звідтоді їм ще жодного разу не доводилося демонструвати своїх професійних навичок, залишається сподіватися, що ніколи й не доведеться. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!